Привіт, давай подивимось на пасіянс розкладів. Тобі таке питаннячко. Що тебе чекає на цих вихідних? Дуже цікавий розклад, це древній розклад, хто не знає. І тут треба нам збирати співпадіння. Давайте дивимось на цих вихідних, що чекає. По 5 карток кладемо і шукаємо співпадіння. Шукайте також зі мною. От. Шукайте також зі мною, будемо шукати співпадіння. Що чекає на цих вихідних? Що чекає на цих вихідних тебе, який буде розвиток, думай про своє питаннячко. Так, поки нема співпадінь, не бачу. Так, це четверта, це п'ята вже. Це п'ята. О, бачу, перше співпадіння. Дивіться. І це в нас золота рибка. Угу, бо як інтересненько. Як інтересно, як інтересно. Дивіться, вона нам говорить про неочікувані гроші великою сумою. Золота рибка. Так, дивимось далі. Тобто матеріальні подарунки можуть бути також, ну, більше грошей. Так, більше там нема співпадінь. Дивимось далі. Дивимось далі. Так, тут у нас нема співпадінь також. Так, що чекає? Думай про своє питання. Що чекає на цих вихідних? Так, тут теж нема співпадінь, не бачу. Що чекає на цих вихідних? О, є співпадіння. Дивіться. Так, буває по декілька співпадінь. Тут треба дуже уважно дивитися. Знаєш, ця картка говорить про хобі, це співпадіння, і творчість. Іди на цих вихідних, в тебе йде творче натхнення. Займайся своїм хобі. От, і так, подивимось тут. І творче, вообще взагалі гарно провести якось творчо вихідні. Так, більше нема тут співпадінь? Нема. Так, далі дивимось, дивимось далі. Тут співпадіннячка ідуть нам. Так, нема. Далі. Що чекає на цих вихідних? На цих вихідних. Так. Теж не бачу співпадінь. Далі дивимось. Далі дивимось, що чекає на цих вихідних. І дивіться зі мною також дуже уважно, тому що воно дуже цікаве, це таке виходить. Так, тут. Немає, немає. Так, ну два співпадіння вже є. В принципі, такі непогані, ви знаєте, я вам хочу сказати. О, ще одне співпадіння, ще одне співпадіння. Добре, цікавенько, бачите. Це в нас <clears throat> птиця така, да, яка говорить нам про те, що тут спокійне по цій, ну, це птінчик, да, спокійне і безтурботливе життя тобі йде на цих вихідних. Дуже гарна картка, дуже гарно. Дивіться, які гарні такі вроді йдуть вихідні. Так, тут більше нема. Тут нема. Дивимось далі, дивимось далі, дивимось далі. Співпадіннячка на ці вихідні, якраз 8 березня. Якраз такий дуже цікавий день, 8 березня. О, ще одне бачу співпадіння, дівчата, хлопці. Ведмедик. Приємний подарунок, дивіться, ведмедик серденько. Картка приємного співпадіння, приємного подаруночку. Чекайте подарунки, дівчата, це вас стосується. Дивіться, і навіть і ці нам так далі нема. Співпадінь тут, ну зараз. Ні, нема. Дивимось далі. Дуже гарно, дуже гарно, мені подобається. Так, тут співпадіння, нема співпадіння. Далі дивимось. Співпадіннячка на ці вихідні, на ці вихідні. Так, нема співпадінь, теж не бачу нічого. Дивимось далі.
Тут співпадіння. Співпадіння, співпадіння теж немає. Так, дивимось. О, кепка, вже бачу. Шляпа. Шляпа говорить нам про те, що на цих вихідних тебе очікує подорож і пригоди. Гарно кудись їхати, відпочивати. До когось, хтось, тобто капелюх говорить нам про подорож і про пригоди. Ти знаєш? О, як гарно виходить. А ну далі подивимось, тут більше нічого нема. Щас цю картку покручу. Так, це. Ні. Немає оцей капелюх. Дивимось далі, бо ж такий довгий розклад виходить. Дивимось далі, дивимось далі. Давайте я буду прискорюватися. Так, співпадіння, співпадіння, співпадіння. Тут не бачу. Ще останній ряд залишився. Останній ряд, останній ряд, співпадіннячка. Тут не бачу. Дивимось далі, дивимось далі. Так, тут співпадіннячко. Так, теж не бачу. Далі ця картка співпадіння. Дивимось, співпадіннячка. Говорить нам про те, що тут немає теж співпадінь. Дивимось далі. Немає співпадінь. Так, ще одна. Ще одна, так, до цього нема. Нема, дівчата, щось не йде. Ну тут, хлопці, не йде. І остання, коротше, картка. І остання картка, і тут теж нема. Ну, такі співпадіння тобі виходять, такі вихідні в тебе ждуть. Достатньо дуже цікавий розклад. Пиши, пиши, нехай буде так, підписуйся, далі буде.